Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні! Багато років у цей день на цьому подвір'ї було весело. Багато років у цей день ця родина збиралася на День Ангела до глави сім'ї, до доброго чоловіка, батька люблячого двох рідних донечок, до дідуся, який пригортав до себе чотирьох онуків, до просто доброї людини, до того, хто не задарма носить ім'я святителя Миколая. Так само, як святитель Миколай зробив безліч добрих справ за життя, але люди в великій кількості про то дізналися і зібралися тільки на його похороні. Так само у сьогоднішній день, коли воїн Миколай мав би святкувати День Ангела свого, ми всі зібралися на похорон, аби провести цього гідного чоловіка, героя, батька, воїна у його останню дорогу. Цю дорогу герой Миколай вибрав сам. З початку повномасштабного вторгнення пішов, щоби закрити собою Україну. Пішов, щоби стати між родичами і ворогами. Пішов, щоби затулити своїм тілом тих, кого любив. Воїн Микола посилав молодших: іди позад мене.
Він це робив як свідомий християнин. Про це учив Паїсій Афонський. Він, цей святий ХХ століття, дав обітницю Господу Богу стати монахом, піти в монастир. Але коли Туреччина напала на його Грецію, він вирішив відкласти свою обітницю і стати монахом після війни, якщо виживе. Казав, навіщо я буду зберігати своє життя, якщо його присвятив Богу, а якийсь батько багатодітний буде змушений стати на моє місце і помре, а його діти лишаться сиротами, бо я пішов у монастир. Чуєте, як думає побожна людина? І Паїсій іде на війну добровольцем і кожного разу старається стати в перший ряд, бо каже, якщо загину я, то Господу я і так своє життя присвятив. Загине чийсь батько через те, що буде на моєму місці, його діти через мене лишаться сиротами. Ось так думає побожна людина. Саме так думають ті люди, яким треба України. А ті, що кажуть, що мені ця Україна дала, зазвичай вони ховаються за спинами тих, кого привозять у гробах. Це несправедливо, але якщо би останнє слово не було за Богом, якщо би не було остаточного воздаяння в світі загробному, то цей світ варто би було спалити при самому початку. Бог усе, дорогі мої, розкладе по своїх місцях. Він був у найнебезпечніших ділянках фронту. В Кліщіївці отримав важке поранення, після якого проходив реабілітацію, але потім знову повернувся на фронт, аби захищати свою сім'ю, свою родину, свою Україну. Він виборював для нас свою Україну. Коли ви запитаєте, за що воюють наші воїни, вони воюють за те, аби тут була Україна. Не за квадратні кілометри, не за куски звільненої території, а за те, щоб його народ продовжував жити. Москаль поклав перед себе завдання повне наше знищення або перетворення нас усіх на москалів. Завдання наше – вистояти як народ, аби наші діти мали можливість у себе в школі вчити українською мовою предмети, щоб в себе в церкві мали змогу молитися на рідній мові, яку їм дали батьки, щоб на вулиці ніхто їх не сварив за те, що вони хахли, як кажуть москалі. І це, дорогі мої, є дуже важливим ще усвідомити, що в випадку здачі ситуація усугубляється катастрофічно.
Уже минув той час, ви пам'ятаєте, я думаю, як москальська церква перекривала перехрестя, зриваючи мобілізацію, бо, мовляв, ми за мир. Але за який мир? За той, що після перемоги, чи за той, який в окупації? В окупації теж настає мир, але потім воронки їздять від хати до хати, забираючи патріотів, а потім забираючи куркулів, а потім ешелони формуються, як це вже було протягом 1944 до 53 року, коли з Буковини вивезено більше 70 тисяч господарів. А це, я вам нагадаю, після того, як на Буковину москалі зайшли в 44-му році майже без жертв. Почитайте в Вікіпедію і жахніться. 27 російських воїнів загинуло в 44-му році при окупації Буковини. І знаєте коли? Тоді, коли вони висаджували десант на межах України, межах Буковини, в Хотині, на Порубному, коли з літаків неудачно спускалися, це вперше використаний десант у Другій світовій війні, коли виставлялися межі для того, щоб ці українці не втікали туди, бо москалям треба було не просто території, а ще треба було рабів, які ці території мали обслуговувати. Вже потім були застави, прикордонні загони, вже потім 44-го року 1 квітня був розстріл українців і румуномовних українців у Варниця, це між Білою Криницею і Кам'янкою, урочище Варниця. 10 тисяч людей розстріляли, які хотіли втекти від російської окупації. Москаль, дорогі мої, не попускає втечі рабів. І не думайте, що москаль, узявши би Дніпро чи узявши Київ, заспокоїв бися. Ні. Далі ми би стали тим пушечним гарматним м'ясом, яке би знову погнали на Європу, освобождать Прагу чи Варшаву, так як це вже було у 44-45 роках, коли наших земляків в піджаках з пів куска цегли посилали на німецькі редути, бо, як казав їхній маршал Жуков, чим больше мы здесь положим хохлов, тем меньше надо будет эшелонов, чтобы отправлять их в Сибирь. І, дорогі мої, ця війна не на рік, ви мусите це розуміти. Так як вона триває вже 400 років, так вона, на жаль, буде тривати ще не один рік. Або вони знищать нас повністю, або ми станемо сучасним українським Ізраїлем, який дасть по зубам усім, хто хоче нас поневолити, і буде відстоювати своє, свою мову, свою церкву, свою армію. Будемо це мати, буде Україна. Не буде чогось із цих трьох, України не буде.
Єдині ці три гріхи, які можуть призвести до нашої поразки, дорогі мої. Гріхи проти своєї армії, гріхи проти своєї мови, гріхи проти своєї церкви і віри. Проти армії грішимо тоді, коли не допомагаємо нашим воїнам, або коли дискредитуємо нашу армію, або коли можновладці обкрадають свою армію, збагачуючись самі. Така країна приречена. Проти мови грішимо, коли не знаємо ні своєї історії, ні культури, дітей не стежимо, аби вони були патріотами, і вони, вирісши байдужою, какою разницею приводять байдужу владу, якій байдуже, яка буде мова, чи як буде називатися вулиця. Проти своєї церкви і віри грішимо тоді, коли нам байдуже, що окупант нам нав'язав своє і через церкву нав'язує свою політику. Коли нам байдуже до того, що наш храм окупований московським руським міром, і люди у своєму рідному селі, які збудували свою рідну церкву, не мають права на молитву у цій церкві на своїй рідній мові. І повірте мені, що в цьому контексті окупація, вона не тільки отам, на півдні, на сході, вона по всій Україні. Кожен незнесений пам'ятник НКВДистам, кожна красна звізда, яка сяє на центральній площі тих же самих Сокирян чи Хотина, кожна церква, яка збудована українцями, але окупована москворотими окупантами, це все є ті маячки руського міра, дивлячись на які москаль каже: о, туди можна йти, це наші, там нас ждуть. Буде кому зустрічати зелених чоловічків. І ви не думайте, що якщо вони сьогодні принишкли, то вони вирішили стати українцями. Ні, їхнє завдання зараз перечекати, так само, як вони перечекали 90-й рік, так само, як вони перечекали 2004-2005, так само, як вони перечекали 2013-2014 роки, так вони зараз теж перечікують. Завдання вершника, який хоче усмирити дикого коня, це втриматися в сідлі, коли він скаче. А коли він знесилить, тоді уже вершник навчить його і віща, і гаття, і навчить робити роботу, і буде тримати у загоні у стойлі. Так і їхнє завдання зараз утриматися. А прийде час, прийдуть вибори, далі будуть агітувати за проросійські партії, далі вам будуть тикати, як не ОПЗЖ, то партію регіонів, то СДПУ, то ще щось. На що? Щоб далі ви були з зміщеним внутрі центром і самі працювали на розвал своєї країни. Чого я спіралі? І вони в нього шлунку, він їх повитягував, а потім Хоронить цього і каже, ну що робити, я його погладив по пузичку. Так він же не тільки сам умре, а інших. А навіть як йому зробити операцію, то звідти достати, а його не навчити, що це їсти не можна, а треба жити отак, то він знову наробить дурниці і знову буде то саме, а може і ще гірше. Так само, дорогі мої, зрозумійте, чому про це важливо говорити на похороні воїна. Бо він за це жив, розумієте чи ні? Він за це жив і за це вмер. Аби ми лишилися українцями. Розумієте чи ні? Він міг робити далі столярку, і ви би далі ходили в москальську церкву, і без його смерті. За що він умер? За що вмер син отця Дмитра, отець Анатолій? Його брат. Він міг поїхати за границю, ви би далі ходили до російської церкви, далі би була російська мова. І які питання? Нащо вони вмерли? Тоді це поразка. Визнаємо, що ми програли. Ми зараз підемо до церкви, яка так само поки що окупована московським патріархатом. Знаєте, на що мені це похоже? Це як після того, як москалі виграли, вони носили німецькі прапори опущеними і приносили і кидали в вогонь під Кремлем, який майорів і який приймав оцю жертву, мовляв, я все одно зверху. Так ми зараз понесемо воїна до церкви, яка ваша, але яка окупована москалями. І будете йти з похилою головою, будете слухати «Господі помилуй». Це «Господі помилуй» було би, якщо б і сюди москалі прийшли, і вже в Берегометі, в Сторожинцях і в Чернівцях була би російська воєнна адміністрація. А ви йдете з опущеною головою, ну що робити? А що я можу? А що від нас залежить? Ви не просто слабаки, ви раби. Причому раби не у полоні, а на своїй окупованій землі. І причому вас окупувала маленька горстка, а ви всі з цим погоджуєтесь. Як казали, свавілля одиниць можливе тільки при байдужості мільйонів. Вас такими рабами виховали, в тому числі радянська влада, в тому числі російська церква. Того Путін і каже, що йому нічого іншого не треба, крім русского попа і русского учителя, которых туди нужно послати, і вони свою роботу зробили. І вони зробили. Але святий Миколай не був, вибачте, без яєць. Святий Миколай був мужиком. І коли треба було захистити хлопців, трьох воєвод, яких прирекли до страти, він виліз на ешафот і зупинив руку ката, який мав відсікти голови невинно засудженим людям. Будьмо, дорогі мої, гідними. Пам'ятаймо, що Христос Спаситель теж не терпів беззаконня. Христос Спаситель, коли його вдарили по правій щоці, не підставив ліву, а запитав, за що ти мене б'єш? Якщо я сказав неправду, доведи, що це неправда. А якщо я сказав правду, то за що ти мене б'єш? Він стояв на порозі гідності. Апостол Павло про себе казав, що нікому не дам потурати славу мою, тобто добре ім'я.
Святитель Миколай умів Арію видати по лиці долонню, коли той єресь на православну церкву гонив. А ми з вами стали ось такі собі м'які, розводимо руками і кажемо, а що робити? А патріоти йдуть і за нас гинуть. Але якщо в нас вигинуть усі патріоти, а лишиться сіра маса, а хто буде давати життя нащадкам? І які ті нащадки будуть? Раби, такі як блохи в банці, яким скажуть тихо к ноге, і вони тихо стануть к ноге. А що тоді, а на що ми тоді боремося? Тоді праві ті хлопці, які втікають від мобілізації. Тоді дійсно, на що вмирати, за кого? Якщо все одно ви ходите до руської церкви, руської мови навіть без окупації. Повірте, що як приходить москаль, там не лишається ні українського вчителя, ні українського священника. Ніде. Більше 30 священників нашої церкви загинуло від руки московського окупанта. Всі вчителі залишили окуповану територію або розстріляні, які читали українську мову, літературу, українську історію. Усі! Там нема ні одного. Всюди тільки руська церква, тільки руська мова, тільки російські вчителі. А ми ж з вами що, ми толерантні, ми імпотентні. Ну то що? Значить, такий вид не вартий того, щоб лишатися на землі і жити на своїй землі. Казав Столипін, що народ, який не має національної самосвідомості, є гній, на якому виростуть інші народи, які мають цю національну самосвідомість. Думаймо, дорогі мої, якщо ви хочете йти до церкви, яка поки що окупована московським патріархатом, хоч майте позицію. Хоч скажіть, ви ж можете українською мовою співати? Можете, ви ж не раз співали. Відспівайте воїна українською мовою. А не можете, можливо, краще поки що під церквою відспівати. Думайте самі, дай Боже, дорогі мої, вам глузду, щоби смерті наших героїв не були даремними, щоб ви нарешті скинули ось ті кайдани і згадали, що ви вільні у Христі. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу.
Слава Україні!
Героям слава.